Всім привіт! Сьогодні в нас незвичайне відео, бо ми вибрались покататись, а одночасно хотіли розказати, що ми зазвичай з їжі беремо з собою в такі поїздки тренування і чим ми харчуємося загалом на велосипеді. Ми сьогодні катаємось з компанією. Без шолома їздить. Так, сьогодні був супер спекотний день, тобто не був АЄ, тому в такі дні треба особливо подбати про воду і взяти її з собою, а точніше не саму воду, а краще взяти ізотонік, щоб в організмі поповнювати баланс електролітів і різних поживних речовин, які виходять у нас під час тренування з потом. Загалом, з того, що я знаю, правило є таке, щоб пити приблизно 0,5 рідини на годину їзди. Ми намагаємося так робити, можливо, ми п'ємо трошки менше, але загалом завжди намагаємося дбати про цей водний баланс, бо без нього загалом літом в жарку погоду, ну, ти відчуваєш, що тобі це прям потрібно. Особливо я пам'ятаю прям кілька випадків, коли ми їхали в якійсь такій сільській місцевості, де довгий час теж не було магазину, і вже закінчилася вся вода. До чого, звісно, краще намагатись не призводити під час, але я тоді підходила до якогось такого подружжя, що сиділи в себе в садку, і просила в них набрати води, і вони мені зі шланга набирали цю воду в мої бідони, бо вже все позакінчувалося, і тоді це була така класна крижана, майже крижана вода з криниці, і це було прям прикольно. Тобто завжди, якщо ви їдете в місцевості, де хтось живе, є якісь будинки, якщо немає води, краще попросити людей, бо для них це загалом не проблема ніколи. Плюс в Польщі завжди можна пити воду з крану, тож це не має бути щось спеціальне. Ми зараз маємо з собою ізотоніки з порошків, які ми розводимо з всякими екзотичними <laughs> смаками. А загалом часто ми маємо в таблетках з Декатлону звичайні такі апельсинові, там стандартний смак. І сьогодні ми ще купили синю воду Ойшо. Тобто ізотонік вже розведений в бутилці, який часто можна побачити в спортзалах, як люди з ним ходять, але загалом це все фігня. І ну, він не є хорошим ізотоніком, і його не варто пити, брати з собою, тобто краще брати ті, що ти розводиш з порошка, з таблеток.
Загалом, якщо не їсти в дорозі, то можна зловити перевтому, мати потім, ну, просто не мати сил їхати. Тож для того, щоб мати завжди більш-менш добрий темп і не сильно втомлюватися в дорозі, потрібно мати невеликі перекуси, про які ми сьогодні вам будемо розказувати.
Ми на сьогодні запланували собі проїхати 70 кілометрів. І як завжди буває в таких ситуаціях, ми зараз проїхали вже 35, і нема жодного місця, щоб зробити якийсь привал. І щоб, власне, <laughs> брусчатка. Супер. Відрізок з брусчатки. Рандомний. І нема якогось місця, щоб зробити привал нормально, бо всюди просто дорога і узбіччя, і немає якогось такого з'їзду, щоб посидіти і показати всі наші скарби, запаси їстівні. А як ви думали, має виглядати ідеальна стійка для велосипеда? Бачите? На пиві, як інакше. Ми забули про один надважливий елемент кожної поїздки, майже кожної, особливо коли спека. Ми забули купити колу. Тому знайшли магазин в якійсь місцевості сільській. Це жабка. Не видно, бо я стою так якби ззаду. Але це жабка, і ми знайшли її, щоб купити цю колу, щоб відео було повноцінне. Так, ми забрали з собою все можливе. Все, що ми беремо в різних комбінаціях, але цього разу ми маємо з собою просто повний запас, можемо нагодувати цілу купу людей. Це нам на багато разів.
Це ми їмо за 10 днів. Зараз ми будемо їсти це за 5 минут.
Заради вас, дорогі підписники, зараз буде змагання, як їдять хот-доги на швидкість. Зараз ми будемо це все їсти на швидкість, а потім їхати.
Ладно.
А потім бекати.
Це наступний елемент. Ладно, насправді їсти ми це не будемо. Ми вирішили просто показати, що ми зазвичай забираємо. Ми, звісно, читали, знаємо про всякі різні правильні підрахунки, як вираховувати, скільки треба їсти під час поїздки, скільки вірно з собою там мати цієї їжі, щоб там було певна кількість вуглеводів, калорій і так далі. Але загалом ми катаємось на велосипеді, тобто тренуємо, катаємо на велосипеді для того, щоб могти подорожувати і щоб проїжджати якби більше кілометрів, але все ще нам йдеться в першу чергу про якісь довші поїздки, подорожі, байкпакінг. І тому нам тут не залежить на якихось супер швидкостях, супер результатах. Тобто ми підходимо до цього як до тренувань, але не аж до таких, де ми маємо з'їсти дійсно кілька штук маршмеллоу на всю поїздку і все. Тому ми харчуємося загалом так, щоб нам було комфортно, щоб ми почували себе з цим добре і намагаємося, щоб це харчування було якесь таке адекватно здорове і більш подібне до того, що ми їмо зазвичай. Ось тому ми зазвичай забираємо батончики, типу ось таких. Господи Боже. Типу ось таких батончиків звичайних, різного типу. Намагаємося, де там поменше шоколаду, щоб воно все не розплилося, не розтануло, а якісь такі мюслі, щось в цьому стилі. І в великій кількості ми часто беремо подібні речі. Це останнім часом, я багато такого знаходжу, це суміш каші з якимись фруктами. І воно дуже смачне, загалом підходить як такий другий сніданок. Типу цього, типу, здається, це теж щось подібне. І такі штуки, вони добре смакують, і вони трошки кислуваті, коли жарко, коли довго їдеш. Це саме те, що приємно загалом їсти. Також найкраща підгризана вже пачка це желешки, і вони загалом супер, супер класно завжди заходять, особливо коли жара. Ми їх завжди беремо або такі, або якісь харібо. І це загалом навіть цілком непогано. При тому ми, наприклад, не їмо банани. Не знаю, якось, коли їх забираєш з собою, кладеш його жовтим в сумку, а дістаєш потім вже трошки коричневим. Я не знаю, може це мені так не везе зазвичай, але ми їх зазвичай не забираємо. Тож ми в кишені, з кишені у нас банани не стирчать.
Дві речі, які я обожнюю з собою брати, це кабанос і от такий сирочок.
Це якийсь дитячий.
Да, це якийсь дитячий і це простий, звичайний, типу палички сирні. Я навіть не знаю, типу, як правильно описати це, але воно трошки солоне, досить таки вогке і, типу, після нього не сильно пити хочеться, майже зовсім ніколи пити не хочеться після цих сирків. І вони якось прикольно смакують по енергії, ну вони якісь слабенькі, звичайно. Хоча
Так.
На 100 грам 300 калорій. На 100 грам 300 калорій тут, можливо, типу 50 грам буде, а 100 грам буде в 4 штуках таких. Тобто досить вони теж енергетичні.
Ще варіант — це горіхи. Вони продаються зазвичай теж в менших упаковках, або їх можна собі пересипати. Якісь горіхи з родзинками. Теж цілком непоганий варіант, щоб і насититись, трошки перекусити. Але загалом основне правило в нас таке, щоб під час їзди, якщо ми їдемо весь день, там якісь, не знаю, там 150 кілометрів чи в цьому стилі, то ми намагаємося все одно, щоб один-два прийоми їжі були нормальні. В сенсі, ми намагаємося поїсти або десь зупинитися, купити собі обід, не якийсь такий прям суперситний, але так, щоб це було більш-менш окей. І щоб це харчування було подібне до того, що звичайно. Бо коли ми, наприклад, їхали на морі 5 днів, ну неможливо їсти самі такі батончики і перекуси, бо просто, типу, неможливо, воно вже не влазить ніяким чином. Та загалом це не таке харчування, яке забирається з собою на змагання. Звісно, на змагання варто, мабуть, гелі брати, спеціальні теж батончики і все таке. Тобто для нас це таке на поїздку, на покататися, потренуватися. Це такі речі, які нам, типу, підходять. Тобто, звісно, деякі з них не суперкалорійні, мають собі трошки зайвого в складі, але це те, що нам підходить. Ну і теж іноді хочеться випити собі якийсь сік. Це супер, як варіант. І ще, якщо голодний, то томатний добре заходить. Кость, що це?
Іншої Кока-Коли не було, було тільки ось така. Ну вибачте, це без цукру, її можна взагалі викинути.
Так от, Кока-Кола, але має бути <laughs> з цукром Кока-Кола. Без цукру це без сенсу загалом. І вона ще й не смачна без цукру. Але зазвичай маленьку Кока-Колу, і саме такого розміру, оце ідеально на одну людину. Скільки тут? 200 мл. Тобто, та більше, це вже занадто. А от 200 мл на одну людину просто ідеальний розмір, ідеальний варіант на спеку. До речі, дуже класний шлях, яким ми їдемо. Ми, як завжди, залишимо посилання на Страву, на цю трасу.
І що не менш важливо, на Страві буде відмічена кав'ярня в районі Олімпія Порт, де смачна кава. Ми завжди сюди заїжджаємо. Тож її теж дуже радимо. Я так це часом кажу, ніби для місцевих з Вроцлава, але так насправді я не знаю, скільки в нас підписників з Вроцлава, тож відпишіться, якщо ви з Вроцлава. Було б цікаво дізнатися. Це холодний flat white?
Так.
Що ти думаєш, твоя думка, можна пити каву велосипедистам?
Так, обов'язково. Без цього, типу, на велосипед не стаємо, не сідаємо.
Це треба пити до і після, і весь час, і під час?
Так. Треба мати гідропак з кавою. Так.
Так?
Так.
Згіден?
Так.
<laughs> Ми вже повернулись додому і забули дозняти кінцівку на вулиці, тож прощаємося з вами вже з дому. Якщо маєте якісь прикольні поради, що ви зазвичай берете з собою в поїздки, то буде дуже приємно, якщо ви поділитесь. Завжди цікаво почути чиюсь ще альтернативну думку. Ось, нагадую, що ми ділились тим, що нам працює, власним досвідом, нічого нікому не радимо, не нав'язуємо. Ось, дякуємо вам за перегляд, дякую, що з нами покатались. Шукайте цей класний шлях в Страві в описі, може знадобиться.